Сьогодні в рамках проекту «Телебізнес» у нас інтерв'ю з пані Ларисою Мудрак, вона член Національної ради з питань телерадіомовлення, а також заступник голови. Вітаю вас, пані Ларисо.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів, які, переконана, розуміють, що медіа – це бізнес.
Пані Ларисо, ну відомо, що ваша Нацрада розробила нову методику розрахунку ліцензійного збору. Скажіть, будь ласка, от згідно з цією методикою, зросте він чи не зросте, що взагалі зміниться, тому що вже зараз от регіональні телеканали говорять про те, що збір для них непідйомний і дуже великий.
А ви знаєте, так відбувається завжди, і скільки б ми не платили податків як громадяни країни, нам завжди буде здаватися, що це багато. А насправді філософія розбудови держави, філософія взаємин державної і її а, правовласників завжди має регулюватися ситуацією в першу чергу і регулюватися законодавством. А за сьогоднішньою методикою, яка була прийнята на кризовий період, збір надзвичайно маленький. Ми з вами чудово всі розуміємо, всі знаємо, що рекламні збори піднімаються, піднімаються за останній період достатньо суттєво, піднімаються в першу чергу загальнонаціональних каналів, потім у регіональних мовників, тобто зміни ситуації економічної і фінансової є.
Ну, от зараз, да, так, чекайте.
Відтак, так,
Ну, от ви кажете, зміни є і підняли, ну, побіжне питання, скільки зараз коштує оформити ліцензію новому мовнику?
згідно з сьогоднішньою ліцензією вісімдесят п'ять гривень.
Да, вісімдесят п'ять гривень, зрозуміло.
вісімдесят п'ять гривень переоформлення – це надзвичайно маленька сума, я вважаю, вона абсолютно неадекватна ситуації і можливостям мовникам, які є на сьогоднішній переоформлення.
Переоформлення, чи якщо це новий мовник?
Якщо це нова ліцензія, вона так само буде недорога за нинішньою методикою, вона може коригуватися в залежності від того, це загальнонаціональний, місцевий чи регіональний мовник, може коригуватися від двохсот гривень до чотирьох-п'яти тисяч гривень. Це невелика сума, яка, знову ж таки, я повторюся, як на мене, не відповідає сучасним взаєминам і ситуації.
Отже, новий ліцензійний збір, нова методика розрахунку, що там нас очікує? Кажуть, що там буде п'ять-десять тисяч для того самого регіонального мовника.
Ні, там не буде п'ять-десять тисяч, вона так само має враховувати безпосередньо територію, бути пропорційною території розповсюдження сигналу, потужності передавача, відтак, а, тобто можливостям для а, контактів рекламних, відтак для кількості вартості реальної реклами. Тому вона буде нижчою, ніж попередня а, методика, ніж давала сума, яка давала попередня методика до економічної кризи. А, тобто вона буде усереднена і насправді вона буде становити, знову ж таки, якщо зараз переоформлення вісімдесят п'ять гривень, то якщо ми відраховуємося під цією суму, то це буде десь триста-чотириста гривень, відтак пропорційно збільшується.
Для нового мовника якою буде ця сума?
А для нового мовника, в залежності від території розповсюдження сигналу, чи це загальнонаціональний мовник, чи місцевий, це може становити від двохсот гривень до двадцяти тисяч.
Ще одне таке питання. Які параметри ви закладали в цю формулу? Тому що я знаю, що існує формула, залежно від того, це центральний канал, регіональний канал. Що, ну, зорієнтуйте, будь ласка, от наших людей.
Що є особливого?
Да, да, що враховується?
Що є особливого? Особливого насправді а, там є лише те, що ліцензійний збір все ж таки має розраховувати, а, враховувати в свою формулу А, територію в першу чергу розповсюдження сигналу, сучасна кількість контактів, які дає безпосередньо та частота і той мовник, який він мовить, чітку диференціацію, загальнонаціональний, місцевий, регіональний, це супутниковий, кабельний канал. Тобто більша градація дає чіткішу структуру, чіткішу розумілу і чіткішу прораховану формулу.
Ще одне питання. Як, як ви вважаєте, наскільки є наразі процедурою досконалою, наскільки є, перепрошую, прозорою і досконалою процедура розподілу частот в Україні? Ну, тому що говорять багато про які чинники, зокрема про політичний чинник. Що ви з цього приводу скажете?
Ви знаєте, я не спостерігаю політичного чинника на даному етапі, я працюю з березня, у нас оновлений склад, у нас оновлення, консолідаційна формула, скажімо, відносин між членами. Ми дуже багато спілкуємося, знаходимо різні позиції, ми всі різні, з різним досвідом. Для мене це надзвичайно цікаво, тому що прийшли люди, які мають достатньо серйозний бекграунд, як безпосередньо роботи в телевізійній галузі, так і роботи а, безпосередньо на громадських засадах. Це надзвичайно приємно, ми маємо різні позиції, це надзвичайно важливо.
То процедура прозора, ви вважаєте, що змінювати її не треба?
Процедура більше, ніж прозора, я вам чесно скажу, тому що, наприклад, я все ж таки маю досвід роботи в державних органах уже шостий рік, і я вам скажу, що а, одна з найпрозоріших ситуацій роботи. Чому? Тому що насправді засідання проходять у відкритому режимі, журналісти, які бажають цікавитися ситуацією, громадські діячі, представники компаній, вони всі присутні на засіданні, обговорення відбувається під час засідань, діалог з представниками індустрії, компаній, організацій відбувається на засіданні, ми всі чітко і абсолютно чесно висловлюємо свої позиції, вони у нас різні, ми їх притримуємося. Крім того, ми в щоденному режимі а звітуємо перед пресою після закінчення засідання. Якщо пресі щось не зрозуміло під час засідання, чи компаніям щось не зрозуміло, ми ще в відкритому прозорому діалозі працюємо на брифінг. Ви були сьогодні свідком.
Зрозуміла, зрозуміла ваша точка зору. Ще одне питання. Частково експерти медіаринку українського говорять про те, що, наприклад, у нас забагато телевізійних каналів. Ну, наприклад, якщо порівняти з тією самою Польщею, так, якось є основні провідні канали, вони борються за основний рекламний пиріг, і цього, в принципі, достатньо. В Україні є якісь лідери і є, ну, давайте називати, грубо говорячи, лузери. Чи не вважаєте ви, що занадто багато каналів в Україні?
Не вважаю.
Не вважаю.
Не вважаю. Я вам скажу одну просту річ. А я свято вірю, що медіа – це бізнес. Бізнес – це регулювання ринку. Ринок визначатиме, багато у нас каналів чи не багато. А ринок визначатиме, глядацька симпатія, глядацький інтерес буде визначати, кому жити, кому не виживати, кому об'єднуватися. Крім того, я вам скажу іншу річ. Якщо ми порівняємо, наприклад, Великобританію – тисяча тридцять три канали, Франція – двісті дев'яносто сім, Іспанія – сто дев'яносто п'ять, Італія – триста вісімдесят вісім, в Україні – двісті п'ятдесят три. Ми не відстали від Європи.
Чи доцільно видавати ліцензію каналу, який не може забезпечити конкурентний, якісний продукт, який не може дати щось хороше телеглядачеві? Навіщо?
Це дуже хороше питання. Сьогодні телерадіокомпанія «Київ», яка є столичною і місія якої визначена окремо в законодавстві про столицю, а фактично отримала відмову Національної ради, всіх членів Національної ради на те, щоб продовжити ліцензію. Кількість порушень, кількість накладених штрафів, кількість безпосередньо звернень і скарг глядачів зіграли свою роль. Тому, звичайно, регулятор, такий як Національна рада, буде визначати, а правомірно ми рухаємося, правомірно компанії рухаються на ринку, задовольняють вони потреби глядача, виконують вони норми закону, вони будуть жити, розвиватися.
Пані Ларисо, є двадцять секунд, будь ласка. Це фактично означає, що зараз ви будете переглядати телеканали і відсіювати ті, хто дає неякісний продукт.
Ні, вони повинні в першу чергу, ми це іде, ми йдемо в процесі звичайного робочого життя. Тобто, якщо закінчується термін дії ліцензії, ліцензії віддаються на сім і на десять років були видані, а і по ходу, яким чином переоформляється чи продовжує ліцензії, буде вирішуватися життя компанії.
Дуже дякую вам за інтерв'ю.
Прошу.
Нагадаю, що гостем у нашій студії сьогодні була пані Лариса Мудрак, вона член Національної ради з питань телерадіомовлення, заступник голови.